Наші вітання і Божого вам благословіння на пізнання істини.
І просимо вас звернути увагу на те, що є дві основні категорії віруючих людей. Перша категорія – це ті, хто увірували в Христа, а інша категорія – це ті люди, які є учнями Христа.
Так, є стандарти увірувавших і є стандарти учнів. Увірувавши, вони через проповідь, через Слово Боже, благовістя, повірили, що є Бог, що є Ісус Христос. Це початковий рівень, це як немовля. А учні Христа – це вже свідоме перебування в Слові, в духовному зростанні, що призводить до порятунку душ, до вигнання диявола з життя свого і оточуючих.
Але також треба добре собі розуміти, що перебування в Слові Божому передбачає його глибоке вивчення і застосування в своєму житті. Тобто учнівство – це найголовніше практична складова. Тому що коли ми просто накопичуємо знання, то це нам не допомагає. І раніше чи пізніше ці знання нас надимають настільки, що просто викидають з духовного спілкування, з духовної родини, з відносин з духовними людьми. І повертають нас до цілком світського життя, де немає місця покаянню, хрещенню, покладанню рук, воскресінню мертвих.
І сумнічно.
Так, ми залишаємось поза цим процесом. А без ось цих початків віри, фактично віра неможлива.
І від цього страждає душа. І є багато віруючих, які зі страждаючою душею. Чому таке відбувається? Адже Ісус сказав, що брами пекла не подолають церкву. А церкву і складають якраз учні Ісуса Христа, які є камінням, яких використовує Бог. Він дає їм духовну владу, тому що в них живе Христос Словом Божим. І завдяки цьому приходить Дух Святий. І вони не мертві духовно, а живі. У мертвих духовно, у яких тільки знання Слова страждає душа. А у тих, хто виконує те, що написано в книзі Дій, 5 розділі 32 вірші.
Апостол Петро, відповідаючи Синедріону, говорить про те, що Бог дає Духа Святого слухняним Богові.
І для чого це? Ісус відповів нам про це в Євангелії від Луки, 4 розділі, 18 вірші.
Дух Господній Дає силу благовістити, звільняти залежних, зціляти хворих, відкривати очі сліпим, взагалі благовістити час Господній благодатний.
І саме від благовістя, саме від Слова Божого і від присутності Слова Божого і приходить звільнення від пут, від рабства, гріха і диявола. Ми, коли вивчаємо Євангелія, ми бачимо, що від однієї присутності Ісуса Христа, від того, що Він благовістив, диявол і біси, вони тікали. І навіть коли Ісуса в пустині диявол спокушав, що Ісус йому сказав? Бо написано, коли Слово Боже написано у нас в серці і в розумі, тоді і честь, і мораль, і сумління, і гідність, вони в спілці з Словом Божим, вони будуть працювати. Інакше,
Без любові, що би ми не робили, це порожнеча.
а Бог і є любов. Як же ж нам бути слухняним Богу, щоб мати це помазання Духа Святого, яке було на Ісусі Христі, робити те, що робив Він, і навіть більше, як Він нам сказав, тільки через Слово Боже, коли ми його дійсно застосовуємо в своєму житті. Тому пропонуємо вам приєднуватися до телеграм-каналу докторів теології
Посилання на який буде в описі до цього відео.
Міжнародної місії Слово Боже Салтаненко, щоби вивчати за заповіддю Христа щоденно Слово Боже, хліб духовний, яке дає вічне життя.